Очільники НАБУ та САП мали відверту розмову з журналістами «Української правди» на їх на ютуб-каналі колег і розказали дуже багато цікавих деталей стосовно справи Мідаса. Зокрема, нові подробиці я процитую Олександра Клименка, аби бути точними. Фігуранти справи вживали заходів конспірації та конспі... конс... контрспостереження. Вони могли фіксувати наших співробітників. Вони фактично за допомогою системи «Безпечне місто» відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються містом. Ми будемо розбиратися з цим питанням. Я думаю, ми точно встановимо, хто дивився в системі, хто відно... відстежував наші транспортні засоби. Докази, які були знайдені під час обшуків, говорять про те, що у них, фігурантів справи Мідас, доволі тісні зв'язки з правоохоронцями. Я можу сказати абсолютно впевнено про тих, хто був дотичний до схеми «Енергоатому». Там не фігурували ніяким чином працівники Служби безпеки України. На рахунок Еф Бе Ер публікація у ЗМІ не відповідає дійсності, не було зустрічі прямо після операції. Але це не виключає, що ми будемо комунікувати в тому числі з цим відомством, вони не є нашими єдиними партнерами. Тож про спецоперацію «Мідас» будемо говорити з співробітником Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках, військовий експерт Іван Ступак доєднується до нашого етеру. Пане Іване, рада вас бачити. Слава Україні!
Вітаю, навзаєм, дякую дуже, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, ну про операцію Мідаса протягом тижня не говорив лише хіба що лінивий, але ну насправді ми мусимо сказати браво нашим НАБУ та САП. Справді крута операція. Дуже хотілося б, щоб були і вироки учасникам цієї схеми, але тут треба відмітити і саму роботу наших НАБУ та САП, тому що, як ми вже бачимо деталі від Клименка, за НАБУ та САП також вели спостереження. І були навіть оприлюднені дані, що десь на якійсь конспірологічній квартирі когось знайшли досьє на керівників цих правоохорон... цих органів. Так? Тож, пане Іване, яка ваша оцінка, як ви бачите це з вашої професійної точки зору, цю всю історію?
Ну, давай так, беззаперечно. Ну, масштабна, сильна, класна операція. Переграли всіх фігурантів, затримали кого змогли, кого не змогли, той, на жаль, втік. Це вже питання, як там, ну, НАБУ хай саме вирішує, чому вони пропустили Міндіча, чи планували взагалі його затримувати, чи ні. Загалом виходить, що, ну, з того, що я знаю, троє осіб, вони так чи інакше зараз перебувають поза межами України. Це Цукерман, Міндіч і ще одна третя особа з Національної комісії регулювання ринку енергетичних послуг, якщо не помиляюся. Він був у Варшаві, там і виходить так, що і залишився. Про пана Умєрова це поки що в сірій зоні, багато є тролінгу на тему, чи повернеться пан Умєров, чи буде як ракета, цей, господі, що там в них, буревєсник, літати по всьому світові багато-багато місяців і не повертатися до України. Але це жартом-жартом. Загалом, ще раз, операція класна, вдала, успішна, медійна, дуже медійна. Все суспільство українське воно сколихнуло. Навіть на декілька днів, треба визнати, ця справа перекрила все те, що відбувається на фронті. Навіть і Покровськ перебило, Покровськ десь тепер вже на других, третіх ролях, а в першу чергу це, це особи, це смакування всіх плівок, це обговорення. Я переконаний, що у НАБУ є багато різних записів, в тому числі отримані в дні після проведення операції. Так, саме в дні після проведення операції. Як це виглядає? Це як рибалка. От ти чекаєш на рибу, да, і от починається хвиля, починається обурення всередині суспільства, і після викинутих НАБУ матеріалів, і саме в цей час відбувається найкращий кльов, да, як там рибаки кажуть, рибалки кажуть. Чому? Бо в паніці, в нерозумінні нардепи починають контактувати, телефонувати один одному, телефонувати міністрам, заступникам міністрів, якимось там рішалам, а, і питати, а ти бачив, а, а ми, а ми тут проходимо, а що нам робити, а давай, там, не знаю, боже, нашу готівку переведемо кудись, не знаю, там, в крипту, купи крипти, або відвези мені в гараж на дачу до тещі, десь заховай в, десь там в підвалі. Тобто співробітники технічного управління НАБУ, вони це все фіксують і, можливо, там з часом будуть нові публікації, або з часом це стане підставою для проведення нових, відкриття нових кримінальних проваджень. Тобто в будь-якому випадку інформацію вони отримали вдосталь, і там опрацювати ще й не перепрацювати. Велика тепер робота – довести справу до суду. Довести до суду. Судовий процес – це окрема історія, вона може тривати, ну, рік, півтора, два. Ми знаємо, як відбуваються судові процеси. Наприклад, пан м- колишній очільник Державної податкової служби, господи, я вже забув, як його, десять років його судять, ніяк не можуть засудити. Забув, забув, я зараз згадаю.
Я теж зараз не згадаю. Тобто справа була настільки резонансна тоді, в той момент, що десять років вона зараз в суді, ми навіть не можемо згадати прізвище.
Так, так, так. В будь-якому випадку через справу розслідується рок.
Насіров!
Насіров, дякую, дякую.
Насіров!
Бачите, стільки прізвищ, тільки у нас тільки цей, господи, Міндіч, Міндіч, а Насіров якось забувся. десять років, нагадаю, його намагаються судити, якось все воно не доходить до справ, до кінця. А формулюю, перефразуючи військових, можна сказати, що зараз у сторони, у темної сторони, там сторона, яка підлягає, ну, яку обвинувачують, в неї відбувається тактичний відступ і перегрупування. Так, вони тактично відступили, вони тактично понесли втрати, але зараз відбувається перегрупування. В якому сенсі?
Залучаються найкращі, найдорожчі адвокати, яких можна за гроші взагалі взяти, і для того, щоб вони захищали під підозрюваних в суді, щоб справу розвалювали в суді. Тут не треба їх звинувачувати, у нас судовий процес змагальний, у нас немає е, цих господі, червоних комісарів, які може прийти, достати парабелум, всіх розстріляти, сказати, що ви всі винні були, правосуддя закінчилося. У нас же не революційна доцільність, у нас немає Радянського Союзу, немає трійок. Тому є адвокати, які будуть розгойдувати справу і розхитувати, вони за це отримують гроші. Пам'ятаєте оце відео адвоката в суді, який розказував про папір прямокутної форми, схожий на гроші. Всі сміялися з цього, але це стратегія. Це стратегія розвалювання справи, доведення її до абсурду, знищення доказів, знецінення доказів. Плюс, зараз я можу більше сказати, іде активна робота у цих людей, у фігурантів, щоб повернути вилучені кошти. Повернути, а яким чином? Так, вони були знайдені на, в, ну, в офісах, в приміщеннях десь. А, і тепер треба пояснити, звідки це гроші. Може з'явитися, умовно, якийсь, не знаю, там, український олігарх або там, людина, яка має величезні статки офіційні, і сказати, це мої гроші, ось розписка, що я, наприклад, фантазуємо, дав одному з фігурантів в позику, там, не знаю, там, п'ятсот тисяч доларів, і він обіцяв мені їх повернути через, там, не знаю, ось завтра повернути. Тому я вимагаю, віддайте мої гроші, вони мої. Тобто, ще раз, я розумію, для вашої аудиторії це, можливо, скажуть, ну ти, ти хвора людина, що ти таке несеш? Але використовуються будь-які механізми для того, щоб повернути гроші, витягнути людей з-під слідства. Вчора, наприклад, було внесено заставу за двох фігуранток, жінок, які працювали на бек-офіс, і одна з компаній, яка внесла заставу, вона є мебельна, займається меблевим бізнесом, в неї уставний капітал тисячі гривень, ніхто про неї раніше не чув. Тобто це компанії, які працюють над тим, щоб витягнути людей з в'язниць, не з в'язниці, з СІЗО.
СІЗО.
Чому? Чому жінки? Перші. Жінки, вони, я не кажу слабкіші, вони іноді бувають сильніші, ніж чоловіки, але опинившися в СІЗО, кожен з людей, він ламається, жінок можна ламати там набагато швидше. Є ризик того, що вони можуть в перший же день сказати слідчому: мені, будь ласка, олівець, багато папіру, і я буду писати, я буду розказувати про всіх, я здам всіх, я розкажу, хто заходив, які міністрів я бачила, або, не знаю, там, депутатів, куди я возила гроші, тому їх витягнули першими. І тепер два великі... Я перепрошую, я так, такий зробив монолог, ви мене смикайте, коли треба.
Ні, ні, пане Іване, я вас смикну, я просто напрацьовую далі на хід нашої розмови, бо дуже цікаво, багато деталей ви зачепили.
Бо ці ось фігуранти, особливо жінки, у них, як на мене, зараз три варіанти розвитку подій. Перше, вони в Україні, і їм наймають, наймають найкращих адвокатів, їх захищають, справу гойдають. Другий варіант. Вони за підробленими паспортами громадян Молдови, десь, не знаю, там за місяць опиняються десь в Кишиневі і там все. Вони поза, ну, Кишинев, а далі, не знаю, що завгодно може бути, Ізраїль, і виїхали туди. Все, поза, поза слідством, і справа частково так само може підкоситися. Третій, найгірший варіант, е- і ще раз, я, я припускаю, я тут ну, ні, нікого не погрожу ні в якому разі, я припускаю чисто логічно. Може статися пожежа в будинку, де хтось з них проживає, і одна з них може загинути. Або, не знаю, уламок шахеда впав на в її квартиру, залетів в її, не знаю, там на кухню, всю квартиру знищив. Все, немає свідка, частково справа так само підкошується. Тому повинні розуміти, що розвитки, розвиток подій може бути непередбачуваним.
Ну, бачите, керівники НАБУ і САП, спілкуючись з журналістами «Української правди», сказали, що ще не всі імена встановлені, ще не всі плівки оприлюднені, там ще близько тридцять псевдо, так би мовити, потребують верифікації, хто і хто. Але оте, що ви сказали, ще цікавий момент, зараз ниточка може розтягуватися все далі і далі. Є один нюанс, на який, пане Іване, мені здається, не звертає до кінця належної уваги, але ви це підмітили на своїй сторінці у Фейсбуці, зокрема, сенатор Російської Федерації, прости Боже, колишній нардеп Деркач, його роль в цій всій історії. І е, чим би мало зараз ес бе у також зайнятися цим питанням, також долучитися до е, роботи НАБУ і САП?
Угу, дивіться, а долучитися я не можу сказати, яким чином процесуально це може виглядати. Там, не знаю, що ес бе у каже, от давайте ми долучимося до вашого розслідування. Ну, я не вбачаю в цьому можливості, але якесь окреме кримінальне провадження ес бе у може відкрити, якщо там є дійсна компетенція їхня, або НАБУ передасть якісь певні матеріали. А, але ще раз, багато що вони оприлюднили, ви самі сказали. В двох словах про те, що зараз ви вже анонсували про Деркача. В чому нюанс? НАБУ сказало наступним чином. Пан Деркач, колишній багаторічний народний депутат України, виправте мене, здається, він від Сумщини був, його там рази чотири, мабуть, обирали, він там ну, більш ніж два терміни був сто відсотків, ну, тривалий час.
Так.
Випускник Академії еф ес бе Російської Федерації, в дев'яносто другому році закінчив Академію еф ес бе. Зараз він вже колишній народний депутат, але зараз сенатор від Архангельської області Російської Федерації в Вищій палаті Російського парламенту. Там є сенатори і є Держдума. От він там сенатор, призначений туди. І НАБУ каже про те, що всі ці оборудки відбувалися в його офісі, ну, приміщенні, І а, повідомлялося про те, що одна з плівок каже, що гроші поїхали в напрямку Москви, ну і швидше за все, ну, мається на увазі, що поїхали до Деркача готівкою. Чому Деркач? Його роль до, ну, до кінця не була прояснена, я вам скажу так. Він, Деркач, багато років тримав «Енергоатом» під своїм контролем. Він був тим тіньовим сірим кардиналом, який заробляв шалені гроші, контролюючи всі грошові потоки в «Енергоатомі». Хто заходить, хто має тендер. А ми ж з вами знаємо, що «Енергоатом» – це величезна компанія і величезна кількість тендерів. Постійно щось потрібно на атомній електростанції. Все. Труби, арматура, електроніка, турбіни. Це все постійно щось псується, щось вийшло з ладу, його треба відремонтувати, купити нове. Це безкінечне генерування.
Ну, мені казали люди, які дотичні до енергетики, працюють на атомних станціях, що там беруться гроші з повітря. Як більшості уявляє, що світло береться в нас, тому що струмики бігають туди-сюди, то точно можу сказати, що гроші там беруться з повітря. Там дуже дорогі деталі до обладнання.
Так, дуже дорогі деталі, це все постійно купляється і визначається, хто буде підрядником, хто не буде підрядником. Хочеш бути підрядником – десять-п'ятнадцять відсотків нам дай. І от Деркач, він тривалий час <clears throat> контролював весь цей процес, заробляв на цьому величезні гроші, і ось, як на мене, моє власне припущення, він передав свій, свій, свій цей працюючий бізнес, мегафраншизу чинній владі, чинним людям, але він за якихось обставин залишився в долі. Я кажу, в темі і в долі. Він, виходячи з того, продовжує отримати певний роялті за те, що цей процес працює. Знову ж таки, моє припущення, ну зазвичай, коли так відбувається, коли там приходить там нова влада, стару витискає, повністю заміщує людей, ставить своїх, <clears throat> перепрошую, на всі посади і все. Там старі відійшли, жодних, жодних відносин, жодних, жодного відношення до потоків не мають. Але тут людина має. І, можливо, якесь пояснення в тому, що розумові здібності людей, які зараз відповідальні за цей процес, не, їм не дозволяють повністю влізти в суть справи, повністю охопити справу, і вони змушені користуватися розумовими здібностями, можливостями, зв'язками пана Деркача, тому залишили його і в темі, і в долі, і він продовжує отримати свій відсоток від роботи цього офісу. Що розуміємо, це мільйони доларів на рік. Не знаю, там скільки там, два, десять, п'ятнадцять, сто п'ятдесят, але ну, декілька мільйонів доларів, я думаю, він щорічно отримує.
Ми тут з вами, ви вже сказали про жінок, чому їх зараз витягують першими, які працювали у цій так званій пральні, в цьому офісі, який належить родині Деркача. І тут момент, на який говорили в НАБУ, що ці фігуранти цієї злочинної схеми Вживали заходів конспірації та контрспостереження. От конспірація, я так розумію, що вони між собою спілкувалися різними псевдо. На фоні звучала музика. Мені здається, Тартак зараз хреститься, він не такої слави він хотів почути. Ну, хоча вже там складений плей- плейлист, що слухала команда а, лиходіїв, так би мовити. Бачимо, що воно не дуже ефективні, ці їхні засоби конспірації.
Дійсно, хто підмітив, на всіх записах чутно, як грає музика на задньому плані доволі гучно. Вважалося тривалий час, що якщо в приміщенні постійно грає музика, то вона повинна завадити або суттєво зіпсувати якість прослуховування, яке, можливо, знаходиться в цьому приміщенні. Тобто, ну, серйозно знизити якість його. Але, по-перше, сучасні мікрофони, сучасна техніка, плюс сучасний софт роблять дива, і навіть якщо там на запису якісь там сторонні шуми, їх можна завжди прибрати або зменшити там на якийсь відсоток і витягнути суть розмови так, щоб це було чутно, зрозуміло і не було там непорозумінь, як там дев'ять, да, чи шість, баба не чує, от в такому сенсі, щоб цього не було.
Угу.
Інша сторона, що вважається, що білий шум – це шум води, коли відкривають кран або душ, і цей білий шум, він е, всі, ну, псує розмову, і вона погано записується. Ну, бачите, воду вони не використовували. Використовували тільки музику, теж не спрацювало. Що таке контрспостереження? Це коли, наприклад, мисливець, він спостерігає за здобиччю, але в той же час є інший мисливець, який спостерігає за першим мисливцем, який спостерігає за добиччю. І оце називається контрспостереження. Судячи з цього, воно не спрацювало, якість була низька, або якість роботи співробітників НАБУ настільки високою, що це ось контрспостереження нічого не дало. Друге, сто відсотків всередині цієї темної сторони, цих злодіїв, була людина або, або люди, які допомагали НАБУ. Без цього точно не обійшлося. Перше, або хтось здав прямо всю о, цю мережу, хтось, не знаю, ображений, так часто буває, наприклад, там колишній працівник або колишня працівниця приходить до НАБУ і каже: мені не виплатили зарплату, там дві тисячі доларів, я ображена на всіх, хочу всіх здати. Записуйте. Тут, тут, тут такі офіси, паролі на дверях такі-то, такі-то, пароль Wi-Fi такий-то, люди, які сидять в приміщенні, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, автівки, де паркуються, здаю все. Супер. Або людина, яка працює в системі зараз, в цьому бек-офісі, має доступ до приміщення двадцять чотири на сім, і він там за якихось обставин погодився на співпрацю. Можливо, його підкупили, можливо, він, не знаю, потім якийсь відчув докори совісті, каже, та все, я вже втомився, я не можу це там вкрасти гроші, я хочу все здати. А, можливо, підкупили співробітники НАБУ охорону в цьому офісі. Я не знаю, як там побудовано воно, але хтось забезпечив безперешкідний, безперешкодний прохід співробітників технічного управління НАБУ з валізами, з сверлами, з мікрофонами до приміщення, зняв сигналізацію, стояв, перепрошую, на шухері тривалий період часу, всю ніч, для того, щоб безперешкодно вони зробили свою роботу, можливо, навіть не за одну ніч, а можливо, там декілька ночей поспіль, можливо, всі вихідні працювали, і потім вивести їх з приміщення, щоб не відбувся найгірший варіант. Знаєте, який найгірший варіант? Ну, окей, там, хай вони будуть два найгірших. Коли ти знаходишся в приміщенні, ти там, наприклад, стоїш, там, робиш отвір, вставляєш туди мікрофон, а в цей час а, ти бачиш у вікно, що під'їжджає власник цього офісу, він щось забув, ключі, наприклад, в цьому приміщенні. Ну і можна уявити собі, а, що відбувається у людей, які в цьому приміщенні. Або спрацювала сигналізація, приїжджає наряд поліції і затримує всіх цих злодіїв, ну, хто робить це прослуховування, і такий собі Уотергейтський скандал він забезпечив.
Два нуль. Ну, але тут, бачите, цікавий ще той момент, те, що вони слухали, я так розумію, п'ятнадцять місяців. Тобто це ж не за місяць, а п'ятнадцять місяців. Це все обладнання було, а це все записувалося, схема йшла, бабки, вибачте за формулювання, капали, і вони настільки були впевнені в собі, тобто що вони слідкували, як ви кажете, мисливець за мисливцем, розуміли, що щось відбувається, і далі продовжували схему.
Можливо, пояснення ще наступне. Вони, ну, там ще, знаєте, я згадав, що говорили, там, то Железняк писав, що вони засверлилися з стороннього приміщення, і що фізично мікрофонів в приміщенні не було, вони були там десь поверхом вище, нижче або там збоку. Але ж ці люди повинні були проводити регулярну перевірку свого приміщення на наявність технічних засобів. Це коли приходять люди з спеціальним обладнанням вартістю декілька десятків тисяч доларів, і кожен квадратний сантиметр приміщення вони сканують на предмет наявності засобів спостереження, мікрофони, відеокамери скриті. І чим краща якість обладнання для пошуку, тим вірогідніше це ці засоби будуть виявлені. Це, як, знаєте, чим якісніший е, медичний, е, цей, господі, там, не знаю, там, рентген або, не знаю, там, ем ер те, тим більша вірогідність того, що щось там погане буде виявлено. Тут або якість обладнання була настільки класною, що не змогли детектувати, зафіксувати його, або взагалі таких заходів не проводили і покладалися на те, що ніхто нас ніколи не виявить.
Пане Іване, тут ще одне уточнення, тому що стосовно того, як відбувалися ці обшуки, ми не до кінця розуміємо, де хто в кого знайшли. Пишуть на різних квартирах, конспірологічних квартирах, кому ці квартири належать, хто в них там був, де знайшли ці пачки грошей, де знайшли цей блокнотик Російської Федерації їхнього там, їхніх тих розвідувальних служб, не до кінця зрозуміло. Але є один нюанс стосовно обшуків в топ-фігуранта цієї справи, Міндіча. Є припущення, що його попередили, є припущення тому, що просто співробітники НАБУ і САП дочекалися, коли він вийде з країни, щоб не проводити обшук безпосередньо в його присутності. А як ви бачите цю всю історію з обшуками? Де би ви звернули увагу?
Ну, дивіться, ви правильно кажете, немає розуміння, де у кого що знайшли, і от той блокнотик, або не знаю, що там, плакетка, там, не знаю, грамота, чи що там було, Служба безопасности президента Російської Федерації, ну, це не... Окей, медійно воно виглядає так, але як доказ жоден юрист його, ну, не зможе притягнути, сказати, ось, вони знайшли е, цю папочку, ну, ще раз, як доказ вини, провини фігурантів він точно не буде використаний. Я, будь ласка, дуже хочу вашу аудиторію, щоб вони сприймали все раціонально. Е, Будь-який юрист каже, що це не можна притягнути в якості доказової бази. Це раз. Друге, наявність великої купи готівки не врахованої ще не означає вини людей. І я тут говорю не як юрист, не як там адвокат сторони, там, цієї темної сторони, а виключно з точки зору, як це відбувається в Україні. Ми з вами говорили, що це ж можна завжди виправдати, що це бабця залишила, або там, не знаю, я в борг запозичив, тут мені повинні були повернути. На це ще нічого не означає. Велику роль грають документальні дані в папочки, реєстри, хто кому передавав, за що це гроші, вхідні гроші, вихідні гроші, хто забирав, кому перевозили. Тобто весь цей ланцюжок, він повинен бути досліджений. З точки зору пана Міндіча, якщо дійсно правда, що НАБУ дочекалося, поки він вийде, а потім провели в нього обшуки, то взагалі не зрозуміло, секундочку. Якщо він основний майже фігурант, ну, майже основний фігурант, тіньовий такий собі барон, сірий кардинал, який на все все впливав, то чому ви дозволили йому виїхати? Питання, ну як так? Ну він ж основний. Чи ви чогось боялися? Чи щось одне з цього? Незрозуміло. Можливо, там з часом буде більше прояснення і розуміння. Але ваші колеги з «Української правди» вже зробили там розслідування, кажуть, що начебто заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, він міг, через нього міг відбутися витік інформації, можливо, через його витік пан Міндіч та там і Цукерман, вони змогли виїхати завчасно з України.
Пане Іване, дякую вам, що ви долучилися. Будемо слідкувати за перебігом розвитку справи далі. Мені здається, що коли буде слухатися справа по суті, ми будемо дізнаватися все більше і більше цікавих деталей, подробиць. Звісно, хотілося, щоб керівники НАБУ і САП дали брифінг для всіх журналістів, де можна було б більше почути інформації, взагалі поспілкуватися, поставити запитання, не тільки для колег з «Української правди». Але, пане Іване, дякую вам за роботу. Нагадаю, з нами був Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках, військовий експерт. Пане Іване, до зустрічі. Бережіть себе.
Дякую, до зустрічі.
Дякую за роботу вам.
Дякую навзаєм.